Ну, я б не хотів би його наперед це все говорити, тому що там дійсно не така вона проста ситуація. Там всі ви розумієте, яке це середовище. Воно досить, я так коли розібрався, вже воно давно сформовано тут у Вінниці, ці люди, які займаються от якраз валютними операціями, воно досить закрите, і там події, я так рахую, і раніше мали місце, але знаєте, як десь колись не вийшло, так воно пройшло. Я рахую, що тут було не вбивство, це був, будемо говорити, пограбування, але просто ситуація вийшла з-під контролю. Якщо знаєте обставини, які там були, упав затиличною частиною і за цього наступила смерть. Але там є дуже багато інформації, і я і для себе дуже багато там знав. Ми зараз активно працюємо по цьому. Десь у ці дні ми просто десь так не мали можливості більш активно працювати, тому що на сьогоднішній день є в нас і. Тобто активно працюємо. Ця ситуація, ну, навірно, одна із таких найбільш, яка мене хвилює. Тому що В процесуальному плані поки немає.
Підозрювані є?
Тобто затриманих поки людей немає. Але ситуація, ще раз кажу, ситуація з валютчиком одна із тих, яка, це, будемо говорити, із основних, яке мене більше всього хвилює. Тому що це дійсно, це тут без політичних яких-то, це чистий кримінал, і люди використовують таку можливість дещо, а така, що міліція більше націлена, більше займається зараз якимись такими питаннями займалася, щоб це не використали в своїх цілях злочинці.